Вже минула дев'ята. Україна вшанувала хвилиною мовчання жертв російської агресії. І тепер знову час для новин від ТСН в об'єднаному марафоні «Канал 1+1». Кількість потерпілих через нічну атаку в Одесі зросла до двох. Одного з них з опіками госпіталізували. Ворог атакував місто кількома групами безпілотників. Через атаки спалахнули будинки, гаражі та легкові авто. Частково зруйновані ліцей та склади енергетичної компанії. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук вже побував на місцях ворожих ударів і зараз зі студією наживо. Сергій, отже, наскільки масштабними є руйнування? Чи вже змогли це оцінити і чи вже вдалося загасити пожежі? Ну і також, що відомо про постраждалого, зокрема, якого забрали до лікарні?
Вітаю, Святославе. Почну з того, що пожежі ще вночі ліквідували, а позаду мене ви можете побачити все, що залишилося від Одеського юридичного ліцею, де навчалися 200 дітей. Дрон окупантів поцілив по даху навчального закладу, зруйновано і другий поверх. Приліт стався близько першої години ночі. Дуже великі пошкодження в кабінетах і у навчальних класах. Втім, головне, що не постраждали люди. Нині фахівці будуть оцінювати аварійність будинку. Ми поспілкувалися з директором ліцею. Він повідомив, що учнів з понеділка переводять на дистанційне навчання, бо заняття тут проводити просто неможливо. Будинок не врятувало навіть те, що це пам'ятка архітектури і перебуває в зоні охорони ЮНЕСКО.
Ми ж розуміємо, хто у нас сусід, да, що дійсно у них нічого нема святого, і воювати з дитячими садочками, воювати з навчальними закладами, ну це просто тероризм чистої води, тут нічого додати і не можу. Просто терористи, країна гній, країна болото, ну нема слів, чесно, зараз на таких емоціях, тому що я з першої ночі тут на місці, дуже важко, звичайно, говорити.
Навпроти ліцею крамниці та житлові будинки, жодного вцілілого вікна. Люди зранку пораються всередині, прибирають побите вибухом.
С охранной службы позвонили, что случилось такое.
Зателефонували з охоронної служби, що сталося таке.
И вот в 5 утра я уже здесь была, практически 5 с копейками.
І ось о 5 ранку я вже тут була. От наводимо порядок, вікна у нас усі повилітали.
Вот мы наводим порядок. Окна у нас все повреждены.
Всередині ніби все нормально, але вікна, навіть ролети були закриті, все рівно усе побилося.
Ну, как бы в салоне вроде все нормально, но окна, да, рамы.
Був видно потужний вибух.
Даже жалюзи были закрыты.
Вставляти вікна та двері, забивати їх листами ОСБ. Працює наш оперативний штаб, всі комунальні служби на місці.
Окрім цього, місце руйнування та пожежі ще на трьох локаціях.
Якщо у вас постраждала квартира або у ваших друзів, пишіть нам.
Зруйновані приватні будинки, згоріли автівки. Відомо про двох потерпілих. Один чоловік під час пожежі отримав чисельні опіки і був госпіталізований. Інший отримав допомогу на місці. На пошкоджених об'єктах зночі працюють комунальники. Невдовзі на місця прильотів прибудуть автобуси оперативного штабу, аби постраждалі могли написати заяву на компенсацію. Ось таку маємо ситуацію на цей час, Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук про новий російський удар по Одесі і про те лихо, якого він накоїв.
Українські захисники звільнили 300 квадратних кілометрів нашої землі на південному напрямку фронту. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Очистити частину території ЗСУ вдалося внаслідок контратакувальних дій, зазначив глава держави. Зокрема, наші захисники скористалися відключенням терміналів Starlink для росіян, хоча водночас і самі зіткнулися з певними труднощами через перебої. Успішні штурмові дії на Олександрівському напрямку підтвердили і в Генштабі. За словами речника Сил оборони Півдня, українські військові змогли заблокувати просування росіян, скоротити сіру зону, а ще не дали можливості противнику завести групи закріплення. Загалом 130 бойових зіткнень зафіксовано по всій лінії фронту напередодні. Просування ворога фіксують в населених пунктах Різниківка та Голубівка, а ще поблизу Гришиного на Донеччині. Такі дані публікує аналітичний портал Deep State. А за інформацією Інституту вивчення війни, напередодні українські захисники просунулися в середмісті Куп'янська на Харківщині. Такі висновки аналітики зробили, вивчивши геолокаційні знімки. Бавовна в Удмуртії. Вночі там вразили російський завод із виробництва ракет «Іскандер» та «Орєшнік», так званий Воткінський завод, що розташований приблизно за 1300 кілометрів від українського кордону, атакували вночі. Факт атаки підтвердила місцева влада і повідомила про деякі пошкодження і потерпілих. Тим часом тамтешні жителі емоційно реагували на потужні вибухи і публікували фото та відео масштабної пожежі і димової завіси на території заводу. За непідтвердженою інформацією, влучання припало на виробничі цехи, як повідомляє Мілітарний, атакували саме українською ракетою «Фламінго». Чи справді це так, поки достеменно невідомо. Втім, виробники ракети опублікували відео пусків і пообіцяли повідомити усі деталі згодом. Відомо, що уражене підприємство виготовляє двигуни для «Іскандерів» та міжконтинентальних балістичних ракет. Євросоюз планує ухвалити 20-й санкційний пакет вже цього понеділка. Про таке заявила глава дипломатії ЄС Кая Каллас на прес-конференції за підсумками зустрічі п'яти міністрів оборони Європи.
Mogli wziąć udział w programie Safe Next Monday we aim to adopt the 20th sanctions package against Russia.
Напередодні посли країн-членів блоку так і не змогли узгодити фінальні правки, тому планують повернутися до обговорення цими вихідними, пише агенція Reuters. У новому пакеті обмежень Єврокомісія запропонувала розширити санкційний список тіньового флоту до 640 суден, а також ввести тотальну заборону на морські послуги, зокрема внести іноземні порти та банки, які допомагають росіянам продавати нафту. І ця пропозиція не сподобалася низці країн, серед яких традиційно Угорщина, а також Іспанія та Італія. Попри це, Кая Каллас все ж запевняє, що обмеження щодо Росії проголосують незабаром.
Ми плануємо ухвалити 20-й пакет санкцій проти Росії.
Sanctions package against Russia.
Санкції працюють, вони завдають серйозної шкоди російській економіці.
Sanctions are working. They are severely hurting Russia's economy, and each new measure further limits its ability to wage the war.
І кожен новий крок ще більше обмежує їх здатність вести війну.
Moscow is not invincible.
Москва не є непереможною, її армія зазнає рекордних втрат, а економіка перебуває під сильним тиском.
Its army is suffering record casualties and its economy is under heavy strain. But Putin won't end this war until the costs are higher than the benefits.
Але Путін не припинить цю війну, доки її ціна не перевищить вигоди. І саме цієї точки ми маємо досягти.
And that is the point we must reach. Thank you.
Нові мита у відповідь на скасування вже запроваджених. Дональд Трамп відреагував на рішення Верховного суду США. Напередодні ця інстанція визнала більшість запроваджених мит незаконними. Суд постановив, що, запроваджуючи так звані взаємні тарифи, президент перевищив свої повноваження, оскільки оголошував їх на підставі закону, призначеного для надзвичайних ситуацій загальнонаціонального масштабу. А це, на думку суддів, було неправомірним у цьому випадку. Тому мита, запроваджені щодо окремих країн або товарів, як це було в випадку з Китаєм чи Канадою, буде знято. Водночас тарифи на сталь і алюміній ввели на підставі інших законодавчих норм, і їх Верховний суд визнав законними. Ганьбою це рішення вже назвав сам Дональд Трамп, але запевнив, що має запасний план і оголосив, що запроваджує 10% тарифи для всіх країн до вже існуючих. Ще 2 квітня торік президент США ввів мита проти близько 6 десятків держав. Найвищі тарифи отримали ті, що мали найбільше торговельне сальдо з Америкою. Але відтоді Трамп кілька разів переглядав своє рішення, укладаючи угоди, зменшував мита, зокрема і з Європейським Союзом. Там, до речі, вже вивчають рішення Верховного суду, а в понеділок депутати Європейського парламенту зберуться на екстрене засідання, щоб переглянути торговельну угоду зі США. У Брюсселі надалі наполягають на зниженні митних зборів. Діти, яких війна зробила сильнішими, в Києві відкрилася виставка під назвою «Ниточка. Трансформація замість зламності». Точніше, зламаності. На цій виставці представлені світлини та історії 15 юних українців, в життя яких увірвалася війна, але не зламала їхню волю. Авторка фотосесії Марта Сирко, а організатором став благодійний фонд «Голоси дітей. Історії дітей надихають». Наприклад, Максим Горбашов, якому нині 17, 2,5 роки жив в оточенні росіян в селі на Харківщині. Перечитав всю домашню бібліотеку, допомагав по господарству, навіть змайстрував примітивні сонячні батареї, щоб мати бодай якесь джерело електрики. Нині хлопець – студент Харківського університету і мріє стати вчителем. Або ось 10-річна Катя Пожидаєва, вона з родиною виїхала з окупованого Бердянська, спершу до Запоріжжя, потім до Києва. Дівчинка сумує за рідним Азовським морем, за бабусею та дідусем, які залишилися в окупації, але на відмінно вчиться в школі і обожнює футбол. Виставка, де можна прочитати історії наших юних співвітчизників, які надихають, триватиме до 1 березня в Музеї історії Києва.
Ми запитали у дітей, що допомагає їм жити, що допомагає їм не ламатися, що є тим, що допомагає їм переосмислити важкий досвід. І це така певна виставка рефлексія про те, що допомагає. Це не істина в останній інстанції, кожному своє.
Не бійтесь робити те, що вам подобається. Тобто, що вам якби в душі воно горить, і щоб ви це якби цей вогонь підтримували і робили все можливе, щоб він не згас.
Хто кого, харківські комунальники ожеледицю чи навпаки, вона їх. Жарти про те, що сніг у Харкові боїться дорожників і сипле в спеціально відведених місцях, нині вже не актуальні, бо весь регіон в льодяній пастці, крижаний дощ, мокрий сніг та стрибки температури перетворили дорогу на ковзанку. Соцмережі рясніють кадрами дорожніх аварій, комунальники працюють цілодобово. Та чи вдається їм подолати ожеледицю і коли чекати на відлигу, все це знає кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Харків сповільнився через негоду. Крижаний дощ змінився мокрим снігом, тож вулиці покрила ожеледиця. Через постійні перепади температур покриття знов стає слизьким і навіть після обробки доріг ситуація залишається складною. Тож водії рухаються сповільнено та обережно. Харків, де зазвичай шляхи почищені і вчасно оброблені від льоду, нині не впізнати. На дорогах автівки дистанцію тримають більшу, ніж зазвичай. У соцмережах шириться відео зі слизьких трас. А разом із ожеледицею зростає кількість аварій.
Ой-ой-ой, ДТП з трьома машинами. Раз машина, Мазда і Сітроєн. Біля парку Горького також ДТП, також величезна, величезний затор.
Комунальники працюють цілодобово і понаднормово. Вулиці доводиться посипати по кілька разів на день. Щойно обробив ділянку, вона знову стає слизькою, бо ж йде крижаний дощ, а температура стрибає від +1 до -8. У Харкові над розчищенням доріг та тротуарів щоденно працюють близько 2000 комунальників та понад 200 одиниць спецтехніки. За цей тиждень на обробку доріг, тротуарів і дворів використали майже 3000 кубометрів піщано-сольової суміші. Та більшість зусиль погода зводить на нівець.
Ми спочатку боролися з відлигою, посипали ось цю сніжну кашу, прибирали з водою, і потім одразу цей мінус і сніг, і зараз знову ж таки все по колу. Техніка в нічну зміну працює на ранок, змінюється іншими бригадами, тому таким чином намагаємося реагувати і максимально хочемо, щоб людям було безпечно і пройти, і проїхати вулицями міста.
Якщо напередодні у Харкові рух був дуже ускладнений, зараз ситуація поліпшилась. Але сніг йде без перестанку. Спочатку тане, потім підмерзає. Синоптики прогнозують, потепління на Харківщині буде 24 лютого. Сніг має зійти, але з'явиться інша проблема, кажуть комунальники – відлига. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Вивозили під обстрілом і загрозою ударів FPV-дронів. На Запоріжжі із прифронтової Комишувахи волонтери евакуювали трьох коней з приватної стайні. Власник зволікав до останнього і вже коли поруч почали падати каби, попросив по допомогу з транспортуванням тварин. Перелякані вибухами скакуни дуже пручалися, не хотіли заходити до фургону. Найважче, кажуть волонтери, було впоратися з молодою кобилою. Її заводили до машини найдовше, аби погодилася йти, приманювали сіном. Тварин тимчасово забрали до кінно-спортивного клубу на Хортиці. Загалом із громади вдалося вивезти вже 28 коней. Усі вони наразі у Запоріжжі. Наймиліші пасажири Укрзалізниці в мережі трендовими стають pet-friendly публікації, коли користувачі різних соцмереж діляться світлинами та відеороликами зі своїми домашніми хвостатими улюбленцями, яких взяли з собою в подорож потягом. Котиків і собак люди дедалі частіше тепер возять як в купе, так і в плацкартних вагонах. Ще влітку минулого року Укрзалізниця спростила правила перевезення тварин в поїздах. А тепер кожному хвостатому можна легко придбати електронний квиток. Також перевізник збільшив кількість вагонів, в яких можна перевозити домашніх улюбленців. Відтак українці дедалі охочіше в подорожі з собою беруть котів та собак.
Якщо говорити про цивільну евакуацію зараз, яка продовжується насправді з Лозової, от вчора ми вивезли 48 людей з Лозової евакуаційним вагоном під обстрілом, під трьома дронами, які літали над цим поїздами і так далі. Так от з 48 пасажирів 22, боюсь помилитися, по-моєму, 22 пасажири були з хатніми улюбленцями. Ну, це вже показник того, що величезна кількість людей, вони не полишають свого улюбленця. Тому хто ми такі, щоб ускладнювати їм життя?